Вже доволі тривалий час мешканці вулиць Корольова, Набережна, Івасюка, Бандери та Мазепи скаржаться на незадовільну якість води із крана. Основною причиною обурення людей є регулярні викиди іржі, які трапляються через пориви зношених металевих труб. Знімальна група телеканалу «Бужнет» вчергове побувала в цьому проблемному районі та поспілкувалася із перехожими про теперішній стан системи водопостачання.
Жовта вода, навіть покупатися не можна, не змивається. Два фільтра стоїть в мене, цей наугольний і такий, цей, ну, плетний, не бумажний, а тряпочний такий. То я вже, напевне, більше 3 неділь. Воно постійно так, але було то червона, а тепер жовта така. То мені з села привозять, стараюсь пити по можливості. І бар'єр в мене є, цей фільтр очищає, але що толку з того? За що я плачу, не зрозуміло тільки.
Мити посуду, купатися, то я користуюся. А пити, готувати їжу, то я з крана не користуюся, я воду купляю.
А чому?
Ну, тому що вода не добра. Voda не добра, не з запахом, я не можу пити таку воду. У мене шлунок хворий, я не можу пити таку воду. Я користуюся водою такою, привезеною.
А скільки часу така вода тече з крану?
Ну, я не можу сказати, скільки часу. Я скільки живу, 8 років я живу в тій квартирі, але я тою водою не користуюся.
Ну, я не знаю, я не користуюся для пиття. Покупаю воду.
А чому?
Ну, тому що вона непридатна для пиття. Це просто на технічні потреби. І таке помитися, посуд помити і все.
Якщо чесно, у нас стоїть фільтр на воду, ну але ржава, бо фільтр міняємо частенько. Ржавий такий, що.
А як чи купуєте воду для пиття? Чи користуєтеся з крану?
З джерела. У нас з джерела. У мене чоловік їздить і з джерела набирає воду.
А чому не п'єте з крану?
<laughs> Ні, дякую.
Яка іржава, та яка вода? Тут добро нічого нема, кожен раз вода тече. Ну яка сказати, іржава та й все.
А яку ви воду п'єте?
Кип'ячу, та п'ю, ту саму п'ю.
З крану?
З крану п'ю.
Не купуєте бутильовану?
Не купую, нема кому ходити.
А я не користуюся, тільки то, що мию, а так вона не конає зовсім. Беремо те, що машина привозить, і чай варимо їсти, а в крані там страшне.
А чому?
Ну, жовта, біжить жовта і жовта. А в мене восьмий поверх ще. І поки до мене дійде, і в мене ж колонка, і то все, і буває, вилітає по ремонту, бо ж воно ржавчина. От, і вже два рази справляв, датчик поміняв колонки. І, коротше, неважна вода.
Їсти варимо, то все я вожу, у мене машина, я вожу воду з магазину, і чай, і то. А так хіба що, ну буває, що вода є постійно, то трошки побіліє, побіліє, а так в основному жовта.
Проводячи опитування на вулиці Корольова, знімальна група Бужнету випадково зустріла мешканку старої частини міста. За словами жінки, вода у її районі загалом добра. Щоправда, викиди іржі теж іноді бувають.
Яка в нас вода тече? Нормальна. Я на старому місці, але буває, була добра, а зараз трохи ржава така, перебоями йде, ну але
А п'єте яку воду?
З крана. Нема грошей на купляти в магазині, 1000 гривень пенсії.
Вирішити проблему іржавої води в один момент неможливо, кажуть працівники Червоноградводоканалу. Адже для цього потрібно замінити усі зношені металеві водопроводи, як магістральні, так і внутрішньобудинкові. Для того, аби покращити якість води в районі Нової Шахтарської, комунальники нещодавно встановили 260 метрів нових труб на вулиці Набережній. А після цього взялися замінювати 400-метрову ділянку водогону на вулиці Корольова.
Ми міняємо в даний час 400 метрів труби, поліетиленова харчова труба. Замінюємо стальну трубу, яка знаходиться тут на глибині 3,5 метри. Ми відмітку беремо метр, так як тут під час ліквідації аварії дуже недоступно і тяжко проводити ремонтні роботи. А тут вже вони почали траплятися, так як весь район набережний і особисто тут все насипано породою. Тут нема природнього ґрунта, це все насипна порода.
Саме порода є основним ворогом металевих труб, каже Роман Сироїшка. Адже якщо у звичайному ґрунті вони витримують до півстоліття, то в породі псуються вдвічі швидше.
Металеві труби, можливо, вони по роках ще не вийшли свого терміну експлуатації, але ви бачите, в якому середовищі вони знаходяться, в породі, тому що і виникають аварії, вона контактує, а в породі то ціла хімічна таблиця Менделєєва, там є всі тяжкі метали, і вони контактують з залізом, і тому виникають аварії. Тут вже було порядка 4-5 на цьому куску 200 метрів, 4-5 аварій. Але, кажу, вони дуже складні по ліквідації, тому що глибина. Дуже вони глибоко заложені.
Щоб убезпечити нові труби від шкідливого впливу породи, комунальники обсипають їх піском.
Якщо немає механічного втручання, от щоб не впало кусок гострої породи, і коли ми її закинемо в процесі, щоб не тиснуло, тому ми її обсипаємо піском, як знизу, так і зверху. Вона повністю кругом в діаметрі 20 сантиметрів вона обсипана піском, м'яким, сипучим, де не повинно бути ні камінця, ні породи, ніякого другого механічного фактору, який би її міг пошкодити.
Роман Сироїшка розповів також про особливості проведення ремонтних робіт.
У нас бригада, можна сказати, 6 чоловік, відпустці. В даний час так 5-4 чоловік тут працює. Почали ми роботу десь числа після 1 липня. Зразу скажу, до речі, плануємо закінчити ми 15 липня.
Ці роботи. Техніка не кожен день одинакова, ну, постійно тут, поки ведуться земляні роботи, потрібна землеройна машина, екскаватор. Потрібно також в даний час транспорт, який підвозить труби, він в цей же час і відтягує трубу, тому що така технологія, апарат зварений стоїть на місці, а трубу постійно треба відтягувати і посувати. А тут вона недовга відстань, 400 метрів.
Найближчим часом Червоноградводоканал планує встановити нові труби і на вулиці Мазепи.
У нас будується новий мікрорайон, частина нового мікрорайону так на початку вулиці Мазепи, і там збільшення потреби води буде більше при заселенні людей, збільшиться, значить, туди будемо міняти теж водопровід, можливо, такого самого діаметру, можливо, то вже при наявності труб. Міняємо за свій кошт, це завдячуючи нашому директору Степану Миколайовичу Макутрі, проводимо роботи ми за власний кошт. І труби купляємо теж за власний кошт. Надальше, як там буде, то поживемо, побачимо.
Мешканці Нової Шахтарської продовжують сподіватися на те, що після заміни труб якість води у їхньому районі покращиться. Щоправда, навіть такі масштабні ремонтні роботи поки що не можуть вплинути на загальний рівень песимізму людей.
Хотілося б вірити, що зміниться.
Воно бо покращується, а тепер от останніх 3 неділі то взагалі жовта. Була якась і чиста порою було.
Я не думаю, бо в нас все халтура. Я вже нікому не вірю і ні в що не вірю. І в щось краще дуже тяжко повірити. Я вам чесно скажу, що в щось краще дуже тяжко повірити, тому що змін ніяких. Змін ніяких. Ми допомагаємо як можемо і армії, і державі. Я готова віддати пенсію свою, щоб тільки стало краще, щоб люди побачили те краще. Але не знаю, не бачу. Нічого не бачу. І не тільки я не бачу, і ви так само не бачите.